Привіт! Сьогодні пропоную трохи заглибитись у себе і поміркувати щодо власного майбутнього. А також продовжити поглиблювати свої знання української мови разом із проєктом «ТиТоЧув». Гайда! Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Дякую! На початку цієї розмови хочу запитати наступне. Чи вважаєте ви себе... Хоча яке наступне? То країна-агресор десь хоче постійно наступати. А українська мова відкидає зайве. Тож кажемо правильно. Хочу запитати, чи вважаєте ви себе усвідомленою людиною? Що особисто я маю на увазі під цим? Це вміння задавати собі корисні питання. Це що, якась задачка чи що, щоб її задавати? Ні. Тож кажемо правильно – ставити питання. Я рахую правильним бути чесним із собою у відповідях. Це що, якась лічилка? Ні. Тому кажемо «я вважаю правильним». І як результат корисних запитань і чесних відповідей – вміння вирішувати свої проблеми. Це що, якась математика знову? Ні. Тому проблеми ми розв'язуємо. А щоб легше запам'ятати, розв'язуємо проблему як вузол, що заважає нашому хорошому життю. Звичайно, є спосіб альтернативний усвідомленню – робити вигляд, що ми не маємо жодних запитань до себе. Але це неправильно. Правильно казати – удавати. Як краще вчиняти – це вибір кожного із нас. Чи бути удавом із товстою шкірою, який любить щось удавати, або бути чесним із собою і мати хороші шанси на дійсно щасливе, усвідомлене життя. Бажаю кожному із нас вже у наступні дні, тижні або місяці зробити корисні висновки. І ось перший з них – правильно казати найближчі дні. Робимо усвідомлений вибір разом із проєктом «ТиТоЧув». До зустрічі!